Перед нами Анфологіон або Мінея загальна і святкова. Це книга, що складається із святкових богослужінь на весь рік, розміщених у календарному порядку. Серед них 12 головних церковних свят: Різдво Богородиці, Воздвиження Хреста Господнього, Введення до храму Пресвятої Богородиці, Різдво Христове, Богоявлення, Стрітення, Благовіщення, В'їзд Господній до Єрусалиму, Вознесіння, П'ятидесятниця, Преображення, Успіння, а також служби найшанованішим святим. Дана книга – це друге українське видання Анфологіона та перше в друкарні Львівського братства. Книга була видана в 1632 році. Сьогодні вона є бібліографічною рідкістю. Її примірники зберігаються в колекціях великих провідних музеїв і бібліотек України та за кордоном. Це видання здійснив друкар Андрій Скольський, який був майстром у львівській друкарні. Пізніше він заснував власну друкарню у Львові у Галицькому передмісті і одночасно виконував обов'язки керівника друкарні Унівського монастиря. Цей анфологіон було, як сказано в передмові, з приліжанням виправлено за грецькомовним виданням, отриманим від Кирила Лукаріса. А Кирило Лукаріс, який довгий час займав посаду Константинопольського патріарха, певний період часу був ректором Острозької академії. Незважаючи на несприятливі умови у друкарні на той час, старе приміщення будівлі згоріло і друкарню тимчасово перенесли до братської школи. Друкарям вдалося на високому поліграфічному рівні здійснити таке важливе для літургійної практики видання. Ця книга дуже гарно оздоблена. На жаль, у нашому примірнику відсутній її титульний аркуш. Особливу мистецьку цінність видання становлять ціла серія гравюр дереворитів на євангельські сюжети. Загалом у цій книзі є 12 ілюстрацій. Це роботи відомого художника 17 століття Георгія Ієродиякона. Серед орнаментики у цій книзі багато відбитків з оригінального оздоблення з видань Івана Федорова. Як бачимо, ця книга стосується і історії Острозької академії, і часу перебування Івана Федорова в Острозі. Колекційний примірник містить багато покрайніх записів, так званих маргіналій. По них ми можемо дізнатися про попередніх власників цієї книги, а також про цікаві історії, які з нею трапилися протягом майже 400 років.